Царство Боже приходить у момент його проголошення. Роздуми над Словом Божим на середу 33-го звичайного тижня. Рік другий. Ісус розказав притчу, тому що був близько Єрусалиму, і вони думали, що Царство Боже негайно має з'явитись. Отож Він мовив: Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти собі царство та й повернутись потім. Покликав він 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і мовив до них: «Промишляйте ними, поки я повернуся». Співгромадяни ж його ненавиділи його й вислали слідом за ним посольство, щоб сказати: «Не хочемо, щоб отой царював над нами». І от як він, прийнявши царство, назад повернувся, звелів прикликати до себе слуг тих, що їм дав гроші, щоб довідатися, хто що придбав. Перший прийшов і каже: «Пане, міна твоя придбала інших 10. «Гаразд, добрий слуго, – сказав пан, – тому що ти вірний у маленькім, візьми управу над 10 містами». І прийшов другий і каже: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Він сказав і цьому: «Ти теж будь над 5 містами». Прийшов ще інший і каже: «Ось твоя міна, пане, що я тримав заховану в хустинці, бо я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». А пан до нього й каже: «З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж тоді не дав ти моїх грошей в обіг? Я, повернувшись, відібрав би із відсотками їх». І сказав він тим, що там стояли: «Візьміть від нього міну й дайте тому, що має 10 мін». «Пане, – сказали йому, – він має вже 10. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди й убийте на моїх очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму.
Сьогоднішня притча – алегорія відходу і повернення Господа. Він відійшов через свою смерть, воскресіння та вознесіння і повернеться в день суду, щоби нас спасти. Це дві межі, в яких міститься людська історія. Посередині знаходиться його час, або по-іншому, час нашої подорожі. Нас у цю подорож вислано, аби й ми могли пройти ту саму дорогу, що й самарянин. Іди, і ти роби так само. Перед Вознесінням учні ставлять Ісусові своє останнє питання: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Відповідаючи, Ісус каже, щоб вони не звертали увагу на час, але від цієї пори стали Його свідками аж до краю землі. Це означає, що вони мають ставати, як Він, бути милосердними, як Отець. Отримана міна служить для збагачення не перед людьми, але перед Богом. Промишляння нею означає не пожадливе громадження, але щедре давання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.